Головка повністю перебрана. Робить, набирає чітко. Всім доброго вечора, доброго дня, дорогі підписники. З вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Ось будемо вскривати мотора, який ми купили донора. Купили цілий мотор. Як ви бачили у попередніх серіях на KAWASAKI ZR 550 мотоцикл ми вимили, рама вже чистенька, настав час установлювати мотор. А щоб мотор поставити, я хочу так наглядно трошки прикинути, подивитися, що з ним є. Провірити клапана, то на столі так буде набагато краще. Зняли кришечку, де йде зажигання, де датчик хола стоїть. Дивіться, всередині все як новеньке. Ось кришка така, навіть прокладка ціла, ні маселка, нічого немає, все шикарно, я задоволений. Вибрав, так скажемо, заглушки, коротше, тут стояли. З картону всякі, я їх повитягував, видув компресором, коли клапана були відкриті. Мотора трошки привів у кращий стан, відчистив від порохів, видув. І зараз будемо знімати клапанну кришечку і будемо провіряти зазори на клапанах, бо мені цікаво, які там зазори перед тим, як я буду його ставити. Знімаємо клапанну кришечку, попускаємо болти. Тут, по ідеї, всі болти мали би бути, повинні бути всі одинакові. Але ми зараз переконаємося, що тут є. Мені дуже цікаво, який мотор всередині, які там клапана, зазори на клапанах, які розпредвали, чи зношені, чи не зношені, який стан моторного ланцюжка. Все зараз у відео будете бачити. Я думаю, вам буде цікаво. Ну що, розкручуємо клапанку. І зараз будемо бачити, що там твориться. Так, розкрутили болти. Вибираємо болти, вони, по ідеї, по довжині всі одинакові, тільки ось ці два крайні йдуть довші, бо вони тримають заглушки, а всі решта одинакові. Тут не переплутайте, нічого страшного. Болти і так ми помиємо. Мені цікаво, чи то хтось скривав, чи не скривав. От що там за моторчик такий нам приїхав. Гопа! Ух ти! Прокладка ціла навіть. Не нагару. Нічого. Made in Japan, як бачите.
Япошки <laughs> роблять хороші мотори. Ми зараз крутимо на мітки. Нам потрібно поставити на мітку на перший циліндр, де кулачки розходяться. Будемо бачити, які тут розпредвали зношені. Крутимо, тут у нас є мітки. Є тут крапочка вгорі, міточка. І мітка тут у нас вже перескочила. Затримаємо мотора. Так, ставимо мітки на перший циліндр. І кулачки мають бути в розведеному стані. Крутимо ключиком на 17 головкою. Так, я видів вже прохлопав мітку. Так. Вернемо назад, не дуже добре взад крутити, але... Так. І є мітка перед міткою Т. F перша мітка і потім слідуюча. Ось так. Верхня мертва. Є. Чуть-чуть взад є верхня мертва. Ось так. Між міткою Т є ще одна мітка. І верхня мертва. Так. Стан ланцюжка шикарний. <clears throat> Ланц натягнутий сильно. Натяжитель, бачу, що ще до кінця до упора не підтягнув. Це дуже-дуже добре. Стан кулачків ідеальний. Ну так, другого циліндра цей хороший. Третього циліндра впускний теж хороший. Не задирів немає нічого, не з'їджені, кулачки шикарні. Взагалі. Ці ми зараз теж передивимося, переміряємо всі зазори, які повинні бути. Бачу, тут уже якісь мітки є. Чи це заводська пломба, чи це вже хтось значив, так я не можу вам сказати. Зараз будемо бачити, та все на мітках, як бачите, зв'язочки якісь на білій фарбі, болти на білій фарбі. Подивимося, що тут у нас є. Бугеля всі стоять правильно. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Бугеля цілі на місці. Кулачок першого циліндра йде цілий догори, ось як бачите. І це є випуск. І тут йде у нас впуск. Ось видно, маселко там хороше в ньому залито. Було якесь добротне, як я люблю казати. Маселко було добротне. Ось бачите. Маселко ми купили мотюльку, залиємо мотюльку туди. І зараз беремо щуп, будемо міряти зазори клапанів. Треба нам це все перенести на карточку, зробити такий чорновичок, все заміряти, записати кожен розмір і подивитися у таблицю допусків, що там має бути. Чи їх треба буде регулювати, чи вони ще будуть їздити. Охотно, щоб туди не лазити, бо я розпредвали не знімав, бо через те, що мотор куплений контрактний, і мені охотно його завести. Але клапана зазори я мусю поміряти через те, щоб знати вже наперед, чи там все добре, чи не добре. Так, поставимо, ми візьмемо щупи на 0,10, 0,15 і 0,20. Приблизно. Так, випуск. Пробуємо 0,15. 0,15 випускний. Залізе чи не залізе?
Ух ти, заліз. 0,20. 0,20. Тут є 0,20. Плюс-мінус пару соток там 0,20. Це дуже-дуже-дуже добре. 0,20, може 0,22. Треба ще купити щуп такий, щоб був з дрібними допусками. Так, перший циліндр 0,20 тут є. Впуск теж є. Ну, чуть більше, ніж 0,20 впуск є. Чуть більше. Це на стаканчиках регулюється. Це дуже добре. Перший циліндр у нас не зажатий. Я так наглядно хочу перевірити, чи вони не зажаті. Якщо не зажаті, значить клапана не попалені. А потім буду переносити все на карточку розміри. Так, перший циліндр є. Поїхали тепер далі. На слідуючий. Треба взяти довгу отверточку нам. Так. Подивимося зараз, на якому воно. Зараз якийсь підходить теж на верхню мертву. Так. Четвертий пішов. Перескочив я, напевно. Не зажатий, не зажатий. Зараз зазорчик проміряємо. Так, випуск. 0,20. Чуть-чуть плотненько заліз. Ну, можна сказати, що тут якраз є 0,20. Це теж добре є. Кивати не потрібно. Його перерегульовувати. Так, а впуск що нас каже? А впуск 0,20 не лізе. 0,15. 0,15 залазить легонько. Ну, тут десь 0,18, 0,19 є. Теж може їхати. Може їхати, пробуємо далі. Це був перший четвертий циліндр. Верхню мертву. Так. Що у нас виходить? Прохлопали ми. Зараз ми тако будемо робити. Верхню мертву заміряємо. О. Зараз буде другий циліндр. Дідовський спосіб. Верхня мертва. Є. Тут теж є. Пробуємо другий циліндр. Що у нас каже? Так. Випуск. 0,20 лізе легонько. Так само, як на першому був. Впуск. Теж 0,20 легонько. Так само, як був на першому. Перший, другий і четвертий у допуску. Ще провіряємо третій. Розпредвали кулачки всі шикарні, дивіться. Не сточені, не спилені. Маселко тут дивилися за ним. Видно, що воно було свіженьке там. Так, ставимо на міточку.
Так, пробуємо. Третій циліндр, випуск 0,20. Так як у першому, другому і третьому, щоб залазити легосенько сюди. Тут є 0,22, десь 0,25 навіть може. Може 0,24, треба купити тоненьких щупів. Теж це буде їхати добре, клапана не зажаті. І ще впуск мене цікавить. Угу. 0,20 плотненько. Плотнячком. Так само, як на четвертому циліндрі. Ну, це клапана не зажаті, вже великий плюс. Є розбіжність, звичайно, є розбіжність. Я це все запишу, переміряю ще раз. Запишу всі зазори на карточку. Але треба для цього мені щупів, щоб були 0,25, 0,24. Перенесу всі зазори на карточку і провірю таблиці, чи вони у допуску, чи не в допуску. Але клапана не зажаті, і я вже скажу, так як мотор стояв, могло ще щось і під клапан десь там попасти чуть-чуть. Зазори все рівно є, клапана не зажаті. Добре, цей мотор прокладочку поставити, звичайно, поміняти маселко, завести, щоб він трошки покатав, і тоді вже після якоїсь там тисячі при заміні масла регульнути клапана. Все рівно зазори я всі перепишу, щоб мати, так скажемо, таку чорнову таблицю, і потім перепровірю, коли проїду якийсь там певний кілометраж, щоб порівняти. Ну, по стану мотора видно, ланц хороший, зірочки хороші, розпредвали хороші. Все супер, я задоволений. Зараз іду шукати щупи, буду переносити на карточку зазори. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і що? Маленький підсумок про мотор, який купили. Клапана не зажаті, це великий плюс. Я зазори всі перевірив, прокрутив, все чітко. Воно все в допуску по таблиці, буде ще їздити. Проїду так тисячу-дві кілометрів, буду міняти масло і так, слідуюча заміна, і тоді ще раз перевірю, які стали зазори. Якщо буде потрібно, я їх регульну. Моторний ланц в хорошому стані, по стані мотора, розпредвали в шикарному стані, стаканчики, кулачки, все там чітке. Чітке, все без вироботки, мотор хороший. Я ось тут зробив, переписав таблицю з клапанами. Ось що у нас тут виходить. Допуск тут пише випуск, перший, другий, третій, четвертий циліндр, це зазор, я проміряв цього мотора. І випуск. Впускні клапана і випускні клапана. І тут у нас у першому, виходить, циліндрі по впуску 0,20 у плюсі, по другому 0,20 у плюсі, у третьому 0,20 у плюсі і в четвертому 0,20. Дивимося у таблицю допуску. По таблиці має бути не менше 0,15 зазор і не більше 0,25. У нас тут на трьох циліндрах ідеальний.
А на четвертому воно поїздить 20, там 0,20, зазор клапан не згорить. Це був випуск, а по впуску у нас виходить перший циліндр 0,20 у плюсі, другий 0,20 у плюсі, третій 0,20, а четвертий 0,18. Дивимося по таблиці, а по таблиці, зараз я вам підскажу, що у нас тут повинно бути, я не написав, забув. А по таблиці в нас не менше 0,10 і не більше 0,20. Тобто у нас виходить менше 10 немає, є 0,18 у четвертому і скрізь по 0,20. Шикарні зазори, тільки четвертий циліндр. Зазор чуть-чуть менший. На випуску трошки менший і на впуску трошки менший. Але це все у таблиці допусків. Цю таблицю я собі таку імпровізовану збережу для слідуючого ТО мотора. І будемо зараз, клапанка вже стоїть прикручена, будемо зараз встановлювати мотора на мотоцикла, ставити карбюратори, ставити зажигання, не зажигання, а генератора, стартера і встановлювати мотора на його, так скажем, законне місце, на мотоцикл Kawasaki. Так що ремонт мотоцикла продовжується. Ви підпишіться, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. У новій вже серії буде установка мотора. І я думаю, що може навіть буде перший запуск. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. Всім гарного здоров'ячка, мирного неба. До нових відео.